Україна — це не лише територія, перш за все народ, мова, культура та традиції. У часи викликів і змін українізація набуває нового значення. Це шлях до збереження нашої ідентичності, нашого коріння та гідності. У ліцеї українізація не лише просто вивчення мови, це формування свідомого громадянина. Ми дізнаємося історію рідного краю, читаємо твори українських класиків, вивчаємо народні пісні, звичаї, ремесла. На уроках і поза ними учні дізнаються про козаків, героїв визвольних змагань, а також про тих, хто боронить нашу державу. Важливо, щоб діти відчували гордість за свою батьківщину, розуміли значення слів свобода, незалежність, гідність. Це і є справжній патріотизм. Ми українці, і саме в школі закладається основа національної єдності, любові до рідного слова і культури.